У Смілі чоловік вдарив військового, а потім погрожував його сім'ї розправою. І все це на очах у правоохоронців. Ба більше, вибачився не зловмисник за свої дії, а військовий. Інцидент викликав неабиякий суспільний резонанс та вже дійшов до вищого керівництва. За військового заступилися активісти та нардепи. Всі деталі розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У місті Сміла Черкаської області стався конфлікт між військовим та фігурантом низки кримінальних проваджень. На початку вересня у Фейсбуці опублікували відео конфлікту у центрі Сміли. На кадрах видно, як група молодиків спортивної статури сперечається з людиною у військовій формі. Під час суперечки один із чоловіків б'є військового по обличчю. Військового, якого вдарили, звати Анатолій Гончаренко. Він доброволець, який 2 роки воював і служив в одному з бойових підрозділів Сил спеціальних операцій, захищав Бахмут. Зараз перебуває на лікарняному після поранення. У мережі пишуть, що наприкінці серпня військовий написав у Фейсбук про інцидент із батьками, де незнайомці на дорозі влаштували аварійну ситуацію та нахамили літнім людям. Згодом у мережі з'явилося відео, де невідомі молодики спочатку конфліктують із Гончаренком, а потім б'ють його. Ба більше, у пабліках повідомляють, що кримінальний авторитет Долотенко, який ймовірно і спричинив аварійну ситуацію на дорозі з батьками військового, дізнався про пост і викликав чоловіка на зустріч, вдарив в обличчя та змусив записати вибачення.
Я такого не буду казати.
Не будеш такого казати?
Нема вопросу.
Ти розібрався в ситуації?
В смысле?
Що? Дивися, ти мене опозорив на всю Смілу, говори, об'ясняй ситуацію, давай. За що? Ну об'ясняй, ти за що ти, ну, об'ясняй ситуацію, Вася. Ну диви, стоять міліція, стоїть, диви, всі стоять, де вони там? Поїжджали. Де ти? Об'ясняй, давай. Об'ясняй ситуацію, на. Скажи, що я не розібрався в ситуації, на.
Я просто хотів з тобою поспілкуватися, блядь.
Ти просто, ти сука, позорив, я тебе просто, ти не...
Чуєш?
Все, пошли в машину. Скорую.
Все, нормально, поцепив?
Пойдемте в скорую. Идемте там вспомните. Пошли.
Ти він знімав ж мене фоткав, а чого я не можу, блядь?
Иди, пойдем. Зовут как? Пойдем со мной. Да сейчас нехай сядь в машину.
Після Гончаренко записав ще одне відео з вибаченнями та заявив, що в ДТП винні його батьки. На його обличчі видно сліди побиття.
Я Гончаренко Анатолій, села Ташлик, з приводу інциденту, який стався з моїми батьками на дорозі. Батьки були неправі в даному випадку. Приношу вибачення хлопцям, що така ситуація сталася.
Жителі Сміли швидко ідентифікували людину, яка ображала військового та змушувала його вибачатися. Ним виявився відомий місцевий напівкримінальний елемент Вадим Долотенко. Чоловік фігурує у низці кримінальних проваджень. Ці справи пов'язані, зокрема, з нанесенням тілесних ушкоджень, а також грабежами. Після того, як відео з вибаченнями побитого Гончаренка спричинили нову хвилю резонансу, місцевий бізнесмен і депутат Віктор Овчаренко ініціював проведення у стінах Смілянської мерії розширеної наради.
Мені здається, що це дивно, коли на очах поліцейських побитого військового змушують вибачатися. Я знаю цього хлопця особисто. На початку повномасштабного вторгнення він був у нашому добровільному формуванні, а потім пішов у сили спеціальних операцій. Колишніх військових не буває. Людина у військовій формі – це наш прапор. Хоче вислухати керівництво місцевої поліції, аби вони пояснили відсутність реакції з боку їхніх працівників.
На подію публічно відреагували низка активістів і військових, зокрема колишній секретар Черкаської міської ради, а нині військовослужбовець, уродженець Сміли Ярослав Нищик закликав компетентні органи відреагувати на інцидент.
Це просто діч. В Смілі до цього часу абсолютно вільно почуваються всілякі носи, спартаки і інша шобла. Їх не помічає ТЦК, їх не бачить поліція, співробітники якої знаходяться за лічені метри від місця події. Але потім будуть винні контужені військові, які розстріляють виродків нахрен і викинуть тіла, щоб хробаки їли. Все місто знає, хто побив військового, крім людей, що мали б на це відреагувати. Вадим Долотенко – ім'я того, що бив.
Також на конфлікт відреагував народний депутат та військовий Сергій Рудик. Він розповів, що Гончаренку та його сім'ї погрожували розправою.
Просто жахлива історія сталася у Смілі. Нашому військовому добровольцю, який 2 роки воював, захищав Бахмут, демобілізовувався через поранення, погрожував розправою місцевий бандюк. Все місто гуде, ім'я злочинця відоме, але місцева поліція розводить руками. Потерпілий не хоче писати заяву, отже проблеми не існує.
Чую.
Ти почув чи ні? Чую. Півчаса в тебе є, давай, ми ждемо півчаса, щоб я бачив під кожним постом, нахуй, що ти в себе на страниці.
За його словами, після розголосу зібралася позачергова сесія міськради, однак ніякого результату це не принесло.
Результат фактично випуск пари і заслуховування слуг закону. Останнє як по нотах, вивчаємо, збираємо докази, встановлюємо обставини, їхні методи роботи добре знаю ще з 19-го року, коли місцева поліція зірвала вибори і йшла по безпреділу, тому довіра до них на рівні плінтусу.
Ба більше, Рудик стверджує, що бандит уже фактично уникнув покарання.
Важливий факт: місцевий бандит вже фактично уникнув покарання. Знайшлася дрібна кримінальна справа, начебто вкрав золотий ланцюжок, отримав 2 роки з роком випробування умовно, тобто і під мобілізацію не потрапляє, і покарання може уникнути. Класична схема, ще й підозрюю не дешева.
Нардеп офіційно звернувся до міністра внутрішніх справ щодо проведення службового розслідування бездіяльності смілянських поліцейських, відсторонення керівництва місцевої поліції і відкриття кримінального провадження за фактом погроз і завдання тілесних ушкоджень. Нардеп Давид Арахамія та начальник Черкаської ОВА теж відреагували на побиття військового у Смілі.
Побачив ганебний випадок нападу на військовослужбовця на лікуванні в місті Сміла. Цей випадок має бути на особистому контролі міністра внутрішніх справ та генерального прокурора. Направив офіційні звернення на обох та звернувся до профільного комітету проконтролювати ситуацію. Чекаємо на швидку реакцію.
Ганебний випадок у нашій Смілі. Не про вдячність і шану до захисників і захисниць України. Інцидент, що повинен мати належну оцінку і реагування від правоохоронців, а винні притягнуті до відповідальності. Випадок, який повинен стати уроком для всіх, особливо для тих, хто й досі не зрозумів, що триває війна.
І нарешті правоохоронці також прокинулися та відкрили кримінальне провадження.
За фактом побиття колишнього військовослужбовця у Смілі слідчі поліції під процесуальним керівництвом прокуратури розслідують кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 «Хуліганство» Кримінального кодексу України. Всі винні будуть притягнуті до відповідальності. Щодо дій поліцейських, керівництвом главку розпочато службове розслідування. Розслідування знаходиться на контролі голови Національної поліції.
Міністр внутрішніх справ також сказав своє слово.
Ганебна ситуація у Смілі. Ніхто й ніколи не має права принижувати ветеранів. Все, що відбулось, отримає належну і жорстку реакцію правоохоронців. Вже розпочато кримінальне провадження. Всі факти будуть встановлені. Голова Нацполу доповів мені про перші результати та розпочату службову перевірку щодо дій, чи вірніше можливої бездіяльності місцевих поліцейських. Щодня Україна протистоїть жорстокому ворогу завдяки хоробрості наших сил оборони та безпеки, всіх наших воїнів. І кожен з воїнів, всі наші люди заслуговують на повагу та верховенство права. Так і має бути.
А що ви думаєте про цей інцидент? На яке покарання заслуговує той, хто принижував та підняв руку на військового? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.
Головне про події в Україні та світі, про ситуацію на фронті та в тилу, про корупцію та зрадників, про героїв і людей, які 24/7 захищають Україну та рятують українців. Про все простими словами, найгарячіші новини та найгучніші скандали. Не пропустіть, підписуйтесь на канал TSN Ексклюзив та будьте в курсі найважливішого. Переходьте за лінком в описі під відео.